Так, народ, всім привіт. У нас, короче, сьогодні буде ремонт ЮМЗа. А саме щеплення. Кожного разу залипає диск. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Короче, знімаємо сцеплення, включаємо першу. Декомпресор я включив. Зараз просто крутю стартером. Нога на щеплення, як бачите, і дивіться, трактор буде зараз їхати. Во! То кожного разу приходиться врубати п'яту на тормоза і зривати стартером. Бо по-другому ніяк. А це все причина тому, що нігрол попав на фередо. Це я вам зараз покажу. Так, скинув тягу і тепер відводимо вижимний. І воно, як ви можете замітити, стакан весь в нігролі. Я його то пробував трошки підрегулювати, думаю, може, в случае чого, може поможе, ну ні хрена, он даже, якщо бачите, капля на стакані висить. То, короче, треба його тільки, тільки розкочувати, більше варіантів нема. Бо маховик має потай і в самому дальньому краю фередо заховано. Помить його там, не розбираючи, немає можливості. То це, короче, зараз буду його трошки попротираю, цю пилючку, масло підготовлю, а тоді десь дядько появиться, поїду до нього, розкатку візьму та й будемо його розкачувати. Ну, а далі я покажу, що воно там робиться всередині. Так, народ, розібрав я, короче. Короче, з одної сторони мокрий, в маслі, як бачите, блистить весь. Я корзину скинув, і він був прилипший. Ну, а з другої сторони, вроді би сухенько, ну щось чуть-чуть чувствується, ну, можна сказати, немає. Це, мені кажеться, я не вгадав, що воно отсюдова, типу через первічний вал, бо ось, бачите, я вал витягнув, я його не протирав. Він ось сухий, а нігрол тільки отут з краю. А тут сухо. Це мені кажеться, ось избыток масла був у сальнику, його потихоньку розкидало, розкидало, і воно сюди попало. Ну, тепер його це все треба бензинчиком помить, фередо помить і назад збирати. Тільки треба якогось пижика сюди натикати, бо там далеко чую, сальники є. Ну, хоча сюди подшипник вроді би треба, але у мене його нема. Це таке. Може, якщо куплю, то поставлю, як ні, то буде так їздити, як і їздив. То, короче, отаке, як бачите, чуть-чуть масла і все, блядь, і розбирай сраний цей трактор. А роботи тут вроді би й небагато, ну, єсть. Во, то, короче, так не буду затягувати, бо далі тут показувати нема що. Це так, може, комусь пригодиться.
Так, і ще одне таке хотів заснять, показати. Часто люди питають розмір оцієї втулки між маховиком проставна і між корзиною. Я то людям скидаю ссылочку з інтернет-магазином, бо люди думають, що вся інформація знаходиться в Ютубі. Ну, це не так. Можна полазити і знайти все. То, коротше, ось мій розмір. Добавляйте 3 сотки і маєте 56 і 7. Оце така в мене втулка. Бо він пише на 2 сотки бреше, ну я на сверлах своїх провіряв. Сверло на 14 міряю, він показує 13,7. О. То, коротше, отак. О, отак даже сфоткаю. І типу на картинку виставлю, щоб усі бачили. О. То, коротше, отак, бувайте здорові.